Ви сказали дуже слушну думку з приводу того, що під час війни бізнесу особливо важливо виживати. І ми знаємо, що є стале твердження про те, що сучасна війна – це війна економік, і питання існування економіки під час війни дуже важливе. Тож цікавить ваша думка щодо того, чи може от бізнес, чого може бізнес вимагати зараз? Це лише припинення тиску, який вчиняється, ну, несправедливо, на думку бізнесу, чи можна вимагати якихось преференцій, до прикладу того, що бізнес, який працює чесно, може розраховувати до того, на те, що, до прикладу, його працівників не мобілізують, або якихось ще преференцій. Чи це на даному етапі неможливо?
Дуже слушна думка. На зараз ми пропагандуємо економічну мобілізацію. Бізнес, якщо це підприємство не засноване спеціально, щоб ухилянти десь переховувались, а це податково дуже легко відслідкує, тому що якщо на підприємстві був один працівник, а потім стало десять, двадцять, тридцять, і немає ніяких економічних підґрунь для цього, то зрозуміло, для чого це робиться і збільшиться кількість. Але дійсно, це потрібно про це говорити. Для того, щоб зберегти економіку, ключові працівники підприємства, керівник, десь ті люди, без яких не може працювати підприємство, вони мають мати бронь. Економічна бронь – це те, що слушні думки від депутатів народних вже звучать на даний час. Це не є відкупом від мобілізації, це додатковий сервіс від держави зберегти бізнес і економіку і наповнити бюджет. До речі, для того, щоб підготувати одного мобілізованого, держава підрахувала це вісімдесят тисяч гривень. Це банально, от просто його діти і первинне щось йому надати. І його утримання, і грошове утримання – це не сто відсотків витрат на нього. І все інше – це також утримання щомісячно. І тому ж, по підрахункам, чотири, п'ять, шість людей працює для того, щоб один мобілізований міг воювати, для того, щоб забезпечити його повністю. Тому що пропонується з бізнесу? Бізнесу пропонується сплачувати або фіксовану суму, наприклад, двадцять тисяч гривень щомісяця. Це мільйони надходжень до бюджету. Це додатковий ковток повітря для бізнесу, тому що він розуміє, що він розраховує на свого працівника на протязі дії цього бронювання. І він може працювати, розвивати економіку, і він сплачує щомісячно цей, цю суму. Або це заробітна плата. Заробітна плата ще легше моніторити це питання, тому що тридцять тисяч гривень фігурує цифра, п'ятнадцять тисяч гривень з них буде щомісячно відраховуватись з бюджету. Тому що, на, на жаль, ми маємо тут велике податкове навантаження. І коли п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця з одного працівника в рамках держави перетворюється в мільярди, то це відчутний вклад в економіку, вливання в економіку, і на виході бізнес отримує преференцію. Він отримує можливість працювати і зберегти працівника. Не брати, навчати знову нового, а мати того працівника, якого він бажає на даний час для виконання своїх завдань. Це слушна і цікава думка, і це дасть можливість надалі, якщо бізнес побачить, що е, до нього держава відноситься позитивно, що до нього не приходять, то ця заробітна плата може і лишитися в білу навіть після військового стану. Це допоможе фактично зробити те, що будь-який примус зробити не може. Це допоможе вивести з тіні е, ринок праці, на, на який навантаження податкове е, дуже величезне. Фактично, якщо ми беремо п'ятдесят відсотків, а ще цей працівник має щось заробляти для підприємства, ще має сплачуватися оренда, комуналка, будь-які інші витрати, які підприємець несе, то навантаження виходить у відсотках шалене. А тут преференція від держави і наповнення бюджету, і можливість забронювати ключових працівників на підприємстві. Звичайно, це треба лобіювати, звичайно, це, про це треба говорити. Суспільство має е, також позитивно на це дивитись. Суспільство, яке орієнтоване на розвиток економіки. Якщо ми говоримо про е, частину суспільства, яке не сприймає, і буде говорити про те, що це відкуп багатих від мобілізації, то це не, неправда. Це іноземне ІПСО, коли такі наративи пропагандуються для того, щоб створити десь негатив. Тут більше позитивних моментів, які на даний час держава може отримати банально з однієї опції для бізнесу додаткової. А я хочу спитати, а що бізнес відчув по, по відношенню від держави на даний час позитивного? А відповідь дуже проста, дуже мало. У нас кожен на зараз ця тема піднімається, вона актуальна. І про що ми говоримо? Навіть на фоні великого бізнесу збираються круглі столи, і бізнес каже, там віджимають землю, там віджимають приміщення, там віджимають підприємства, рейдерство. Тобто, що ми чуємо? Що не те, що навантаження не збільшується, а ми чуємо навпаки, що йде навіть захоплення тих чи інших сфер, цікавих певним людям в нашій державі, тому що, тому що, по суті, вони розуміють, що за рахунок цього механізму державної структури, яка буде тиснути, все їм зійде з рук до кінця там військового стану. Так не має бути. Є ще така історія, що у нас деякі навіть народні депутати розповідають, що Конституція у нас під період військового стану не діє. То хочемо повідомити і відкрити бізнесу правду. У нас такі діє Конституція, яка нам дозволяє те, що не заборонено законом. Фактично, нам з вами, як бізнесу, як лобістам бізнесу, дозволено говорити про це, дозволено відкрито піднімати ці теми і дозволено все, що не забороняє закон. А це найголовніше – діяти на відміну від тих самих нерадивих там десь податківців, слідчих, бепівців, контролюючих інших органів. Ми їм діємо противагу по закону. І тому, якщо підприємець оскаржує, пише скарги, подає позови до суду, то на виході він з часом буде мати імідж, що він діє по закону, і до нього не, не будуть ходити. Тому що кожен податківець, який знає це підприємство в районі, буде розуміти, що він туди ходив, що там все чітко, і він отримав після того, в разі його там незаконних дій, купу проблем собі. То навіщо тоді створювати проблеми для бізнесу? От і, і коло розмикається. Не створюйте проблеми для бізнесу, бізнес буде наповнювати бюджет і працювати в білу.